Називав Крим російським у стрімі П'ятого каналу. Киянину повідомили про підозру, інформує Київська міська прокуратура. Після початку Великої війни цей підозрюваний виправдовував захоплення українських територій рашистами. Стверджував, що Московія – це потужна міролюбіва держава. Нагадаю, що проросійські висловлювання підозрюваний озвучив 25 квітня в трансляції П'ятого каналу. І тоді чоловік публічно заперечив існування України як держави. Крім того, в себе в коментарі публічно висловлював російські наративи. Зараз фігуранту готуються обрати запобіжний захід.
Чий Крим, Андрій?
Российский. Киевской Руси. Дело в том, что наша страна не зарегистрирована вообще, когда делали вот это все в 91 году, там границы не обоснованы четко, но не доведены до путя сюда, как положено по юридическим законам. У нас границы остались все Советского Союза до сих пор.
Ми маємо чіткі свої кордони, свою прикордонну зону.
Ну, это вы так думаете, это вам так сказали.
Скажіть, будь ласка,
В организации ООН там написано четко, вот когда надо было все это произвести, они же Кравчук, это не Кравчук, а Кучма это все не сделал.
що ви думаєте на рахунок війни? Чому Путін почав війну проти України?
Ну, это не Путин начал, это жиды начали.
Переможці без нагород. Шевченківська премія знову вляпалася в скандал. Комітет державної відзнаки переможців обрав ще у лютому, але президент не підписав указ про їх відзначення до дня народження Тараса Шевченка через спонтанну ідею провести додатковий конкурс в новій номінації за внесок у перемогу. Оголосити лауреатів обіцяли 22 травня, в день перепоховання Кобзаря, але і цього разу не склалося. Натомість президент призначив нового голову комітету національної премії. Це екс-міністр культури Євген Нищук, який змінив Юрія Макарова, який в березні склав свої повноваження. То коли нагородять лауреатів Шевченківської премії, дізнавалась Марта Шикула.
Імена неофіційних переможців уже колишній комітет Шевченківської премії таки оголосив. Щоправда, не 9, а 11 березня. Лауреатів обрали у 5 номінаціях. Візуальне та театральне мистецтво залишилося без нагород. Лауреати: Катерина Калитко з книгою поезів «Орден мовчальниць». У номінації «Музичне мистецтво» обрали гурт «Хорея Козацька». Михайло Назаренко переміг у номінації «Літературознавство і мистецтвознавство» за книгу «Крім Кобзаря». Відзначили і журналіста Віталія Портнікова та режисерку Ірину Цілик за фільм «Земля блакитна, ніби апельсин». Але переможці залишилися без премії. Ба більше, Офіс президента навіть не опублікував указ про лауреатів державної нагороди, хоча їх офіційно оголошують 9 березня у день народження Тараса Шевченка, але не цього року.
Шевченківська премія сьогодні померла.
І це не те, що скандал, це така, можливо, і не надто помітна для багатьох, себто, можливо, комусь і невеличка, але це трагедія. По-різному можна ставитись до такого явища, як Шевченківська премія, але все ж таки певну функцію вона несла.
Не стало Шевченківської премії і голови комітету Юрій Макаренко у березні після скандалу довкола нагороди склав повноваження. За ним услід пішли і більшість членів комісії.
Цей склад комітету, який подав у відставку незгодний, в знак незгоди з тиском з боку Офісу президента, давайте прямо казати, це був найкращий склад комітету за багато років, кого вони не нагороджували. Це було серйозно, це було ґрунтовно. Вони сполучали і традиційних авторів, і новаторських.
Неофіційний переможець Шевченківської премії, літературознавець Михайло Назаренко цьогорічне порушення від традицій називає неповагою до державної нагороди і до самих лауреатів.
Мені здається, варто було би поважати статут премії і аби президент підписав указ про нагородження лауреатів вчасно. Це певна неповага до лауреатів, коли спочатку змушували чекати після 9 березня, а хто ж лауреати, а потім, а коли ж підпишуть цей указ.
Підписати указ та нагородити діячів культури обіцяли 22 травня у день перепоховання Тараса Шевченка, нібито через спонтанне рішення запровадити додаткову номінацію за внесок у перемогу.
Мені здається, що сама ця нова номінація за внесок у перемогу зайва, тому що я не кажу про себе, але якщо подивитися на лауреатів цього року і минулих років, Катерина Калитко і Тамара Горіхозерня, Віталій Портніков, Хорея Козацька, Євгенія Подобна, Асєєв, всі вони справді вклалися в перемогу. І мені здається, що буде знеціненням казати, що вони якось не прямо беруть в цьому участь у боротьбі України, української культури, а хтось має більший внесок в перемогу, ніж вони.
У день, коли мала б відбутися церемонія нагородження, президент призначив нового голову Шевченківського комітету екс-міністра культури Євгена Нищука. Нині новообраний чільник обіцяє змінити склад комісії з державної нагороди найближчими днями. Каже, комітет оновиться на 100%, утім претендентів поки що не називає. А члени попередньої комісії, каже, ймовірно стануть експертами з вибору лауреатів.
І це дасть можливість зробити обговорення по тому, чи робимо ми цю додаткову номінацію за військову тематику. Як ми її робимо? Чи ми її робимо по тих, а логіка підказує, що якщо би її робити, то тоді по тих номінаціях, де не визначені лауреати. Я нагадаю, що це не визначено по двох номінаціях – візуальне мистецтво і театральне. Це можуть бути зовсім свіжі роботи, які от-от вийшли. І мені здається, може бути цікавим, тому що це практично може бути щось з окопа, ну я так образно кажу.
Таким прецедентом не здивований філософ та громадський діяч Олексій Панич. Мовляв, Шевченківська премія хворіє останні 3 роки. Але до такого абсурду ще не доходило. Через це найвища в Україні творча відзнака зазнає репутаційного удару.
По-перше, це означає, що Офіс президента Переламав Шевченківський комітет через коліно. Ми хочемо нову номінацію. Якщо ви відмовляєтеся, ми знайдемо слухняніших виконавців, які нашу забаганку виконують.
А поки Шевченківська премія загрузла у скандалах, новий керівник комітету має амбітні плани щодо її майбутнього. По-перше, обіцяє, що державна нагорода не матиме політичного впливу.
Це живий організм, він чутливий, так, він зі скандалами, це культурна спільнота, а як ж без цього? Ми можемо вивести і надати нового імпульсу Шевченківській премії, використовуючи ще й той градус уваги міжнародних партнерів і світу до України. Ми можемо через лауреатів шевченківських, через їхні твори промотувати зрештою Україну. Це практично живі амбасадори України.
Офіційно оголосити лауреатів Шевченківської премії тепер обіцяє 9 листопада у День української писемності та мови, додавши переможця нової номінації. Марта Шкула, Олексій Тищенко, 5 канал.
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі, і за кілька хвилин ми повертаємося з марафоном.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.